Шановні учасники установчих зборів, за дорученням ініціативної групи з підготовки установчих зборів громадської ради я уповноважена відкрити дане засідання. Я вам зачитаю зараз протокол реєстрації уповноважених представників інститутів громадського суспільства, установчих зборів, сформування нового складу громадської ради при виконавчому комітеті Шепетівської міської ради. Зареєстровано в нас 24 чоловіка. Двоє ще має підійти. Ну, поряд з тим я хочу сказати, що подали документи 27 кандидатур до нового складу громадської ради при виконавчому комітету Шепетівської міської ради. І всі документи подані вчасно і доопрацьовані відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів від 3 листопада 2010 року номер 966 про забезпечення участі громадськості у формуванні та реалізації державної політики. Для вступного слова я хочу надати слово керуючому справами виконавчого комітету Шепетівської міської ради Рачуку Василю Івановичу.
Всім доброго дня. Дуже приємно, що в нас в місті є такі активні громадяни, активні мешканці нашого міста, які переймаються не лише власними проблемами, але і проблемами соціального характеру, політичного характеру всіх нас, всієї нашої громади.
Миколаївна, працюю в благодійному фонді зміцнення громад керівником проєктів та програм. Будемо далі знайомитися, думаю. Дякую.
Так, Береза Петро Степанович.
Я представник спортивного спрямування Федерації шахів.
Ірина Бутенко, я представник міської партійної організації Аграрної партії України, працюю в корпорації «Сварог Вестгруп». Дякую.
Василик Галина Петрівна.
Василик Галина Петрівна, мене знають, звичайно, більше як лікаря Центральної районної лікарні. Я представляю громадське суспільство, профспілкову організацію медичних працівників Шепетівського району по захисту інтересів і проблем медичної сфери, ну, скажімо так, що стосується здоров'я населення. Дякую.
Я представляю громадську організацію інвалідів «Світанок». У кого є питання, бистренько відповім. Нема?
Ірина Володимирівна.
Доброго дня. Кравчук Ірина Володимирівна, я виконуюча обов'язки голови Шепетівської міської громадської організації «Молодіжної батьківщина молода». Може, кого щось цікавить, запитуйте.
Зараз голова знаходиться в АТО, вона зараз виконує обов'язки.
А де ви знаходитесь?
Будинок побуту, четвертий поверх.
Гречук Олена Миколаївна.
Доброго дня. Я є представник громадської організації ОТГ-23. Це новостворена молодіжна організація, члени групи, ну, фактично це є молодь, спортивного спрямування, самовдосконалення. Якщо є питання, будь ласка. Підтримуємо волонтерів.
Єсіпова Ольга Степанівна.
Я голова Шепетівської міської партійної організації Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» з 2000 року. Ну і самі знаєте, чим займається партійна організація.
Батьківщина.
Жоров Дмитро Геннадійович.
Доброго дня, я Дмитро Геннадійович, голова Шепетівського міського осередку комітету виборців України. Найбільш активно приймаю участь в виборах. Коли є вибори, проводжу бесіди, співбесіди, допомагаю інформаційно. Якщо є якісь питання, задавайте. Знаходимося Островського 6, будинок побуту, 4 поверх.
Карчевський Ігор Ростиславович.
Доброго дня, шановне товариство. Значить, мені доручено за рішенням загальних зборів Шепетівської регіональної організації миротворців представляти інтереси ветеранів всеможливих подій, всеможливих війн при виконкомі Шепетівської міської ради.
Зак Олександр Олександрович.
Добрий день, Олександр Олександрович, делегований Шепетівською міською організацією Всеукраїнського об'єднання «Свобода», приватний підприємець.
Котенка Павла Миколайовича представить Яловчук Наталія Олександрівна.
Мене звати Яловчук Наталія Олександрівна, я представляю громадську організацію «Об'єднання ініціатив Кола».
Сьогодні Логвиненка Тетяни Миколаївни немає, тому я, Штогрин Михайло Іванович, художній керівник Шепетівської первинної територіальної організації сліпих. Ліщинська, 18. Знаєте, чим сліпі займаються, знаєте, чим УТОС займається. Я художній керівник, у нас є сильний хор, який носить звання народного з 2007 року. Тому у нас біля 300 інвалідів, учасників позору, тобто інвалідів позору. Думаю, знаєте, що ми робимо. Да.
Так, Мирослава Анатоліївна Олійник від Ложкіної Марини Миколаївни.
Доброго дня усім присутнім. Мене звати Олійник Мирослава, я делегована від Національної скаутської організації України «Пласт». От як члена громадської ради ви сьогодні проголосували за Ложкину Марину Миколаївну. Я думаю, на наступному засіданні у вас буде можливість з нею познайомитися. Сьогодні вона у відрядженні і не могла бути присутня особисто. Дякую.
Володимир Олександрович Маковій.
Маковеев Владимир Александрович. Профспілкова організація Казатинської дистанції електропостачання.
Задовольняю. Огнівчук Ніна Васильівна відсутня, дівчата. Скажіть, будь ласка, вона є? Чи вона просто за кордоном?
Вона просто зараз за кордоном.
Тому що ми не могли з нею ніяким чином зв'язатися.
Вона просто в відрядженні за кордоном вже тиждень в Великобританії. Вона буде на наступному тижні.
Я вас попрошу, я перепрошую за організаційний момент, тільки вона буде можливість мати, хай вона підійде до мене, будь ласка. Так, далі. Островська Галина Андріївна.
Я так думаю, що мене знають по громадській організації «Просвіта». 25 років, яку я очолюю, в цьому році якраз 25 років. А сьогодні я представляю товариство політичних в'язнів і репресованих. Це організація, яку очолював Микола Дзявульський, Герой України. Ну, сама назва говорить.
Логічник Валентина Григорівна.
Добрий день всім. Напевно, так само мене, хоч, можливо, в очі не знають, але знають по цьому. Працюємо ми давно. Дякуючи нашій співпраці, при четвертій школі функціонує школа, класи для національних меншин, зокрема для польської. Активно співпрацює на суботньо-недільна школа при пансіоні. Знаходимося ми при пансіоні взагалі. Багато ще, так само, як сказали інші, планів багато.
Ігор Никифорович Пивовар.
Являюсь головою громадської організації ветеранів і пенсіонерів залізничної міліції.
Ірина Леонідівна Погребняк.
Просто вам вже назву трошки треба поміняти.
Доброго дня, я є представником засобів масової інформації.
У мене не міліція називається.
Мене цікавить позиція громади нашої, і
Орган органів не осталося.
Я вам тут бачу написано станції Шепетівка.
я думаю, що я буду її висвітлювати <laughs> за допомогою участі в громадській раді.
Може, якісь внести корективи, наша вона вам та станція Шепетівка.
Спасибі. Ірина Петрівна Понятовська.
У нас новостворена Понятовська Ірина Петрівна, теж багато я кого знаю, багато хто мене знає, тому що насправді я займаю дуже активну громадянську позицію, я людина дуже активна, і у нас новостворена організація громадська, це Сонячний.
Хочете розширюватись тільки ті, що були на станції Шепетівка.
Чому вона так називається? Тому що там об'єдналися жителі мікрорайону Сонячні, які мають дуже багато проблем, які мають дуже багато питань. І от я уповноважена ці питання вирішувати, піднімати насамперед, а потім за допомогою вас, безумовно, їх і вирішувати. Дуже вам дякую.
Василь Іванович Приходько.
Доброго дня. Наше Шепетівське міське козацьке товариство українського козацтва.
Доброго дня всім. Може, більш знаний як отець Бенедикт, тому що коли ми приймаємо сан священства, ми отримуємо інше ім'я ще.
Працюю при громаді римокатоликів. У нас, може, Шепетівки більш знаний костьол. Ну, передусім діяльність релігійна, але так само намагаємося займатися якоюсь благодійністю чи ну, не тільки, щоб було тільки культ, але так само допомагати в різний спосіб людям.
Лобода.
Доброго дня всім. Я представляю молодіжну громадську організацію «Кедр». Організація займається тим, що формує активну позицію молоді, а також навчає і розвиває молодь безпосередньо. І зараз на базі «Кедру» проводяться безкоштовні курси вивчення англійської мови. Вони є безкоштовними, проводяться двічі на тиждень на двох груп. Все, дякую.
Будь ласка. Інна Олегівна Тимощук.
Доброго дня, мене звуть Інна Тимощук, я представляю громадську організацію «Українська правосвідомість». Працюю юристом в благодійному фонді зміцнення громад. Метою нашої організації є сприяння захисту прав громадян та представництво громадян в органах місцевої влади. І надіюся на нашу плідну співпрацю. Дякую.
Дякую. Шамасурян Сережа Азнійович.
Доброго дня. Очень приятно видеть новый состав людей, которые от вас много что-то зависит. Я Шамасурян Сергей Азневович, директор малых приватных підприємства «Дружба», который занимаюсь по строительству дорог. И, кроме того, председатель армянского диаспоры Алашкерт и голова Вірменской апостольской церкви город Шепетовка.